Телефон падає і записує тінь, що повзе під дверима. Валентина відступає, відчуваючи, що вона не одна. Вона біжить на кухню, відкриває холодильник у пошуках світла, але все темно, і за ним ховається постать. У коридорі висока постать з надзвичайно довгими руками дивиться на неї без обличчя, змушуючи її тікати до ванної кімнати, де на запітнілому дзеркалі з'являються слова «Залиште світло увімкненим», а її відображення має повністю чорні очі. Телефон вібрує сам по собі, фронтальна камера показує постать позаду неї, але коли вона обертається, там нічого немає. Вона дивиться у вічко, порожній коридор, мерехтлива лампочка, доки в наступному спалаху істота не опиняється перед дверима. Рідка тінь просочується крізь щілину, рухаючись до її ніг. Телевізор мерехтить статикою, і з екрана з'являється силует, почорнілі руки повзуть по стелі. Ліхтарик освітлює очі, що спостерігають за нею, кожне її відображення та тіні, що рухаються всюди. Доки істота не приклеїться до стелі, нерухомо спостерігаючи за нею, перш ніж прошепотіти «Не вимикай світло». Не просто перегляньте трейлер. Відвідайте канал Dark World Whispers та перегляньте повну історію. Але пам'ятайте, увімкніть світло, перш ніж натискати кнопку відтворення.